Добрий день, любі діти! Хочу сьогодні з вами поспілкуватися про нашу Україну. Почну своє заняття з віршика, послухайте його. У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Так, називається вона Україною. Наша батьківщина велика і прекрасна, в ній є ліси, долини, широкі квітучі поля і річки. Але у кожної людини є своя маленька батьківщина. Це місце, де ми народилися, де живемо, у добрій батьківській оселі, де живуть наші рідні і друзі. Для кожного з нас такою батьківщиною є наше рідне місто. Як воно називається? Так, правильно, це Херсон. Це наше маленьке місто на півдні України. Ми його дуже любимо. А давайте зараз ви послухаєте легенду і ми повторимо, які ж державні символи нашої України. Слухайте уважно. Давним-давно жила собі жінка, і було в неї три сини. Вони росли чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Ось вони підросли та вирішили піти у світ. Вирушив в дорогу старший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди, і назвали його Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала в дорогу синьо-жовту тканину. Своїми звитяжними ділами прославляв він свою матір, і ім'я він одержав Прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мати своєму наймолодшому сину подарувала красивий голос, і мав він ім'я Гімн. Отже, які ви запам'ятали імена синів? Так, це Тризуб, Прапор та Гімн. Тризуб – це герб України. Він золотий на блакитному фоні. Відображає єдність життя, батько, мати та дитина. Символізують силу, мудрість та любов. На ньому можна прочитати слово «воля».
Прапор – це другий символ нашої незалежної держави. Має синьо-жовтий колір, синє – небо, жовте – золота нива або поле. Кольори читають згори донизу. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Ви знаєте, чули ці слова: «Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці». Дітки, ви знаєте, що коли звучить державний гімн, ми з вами це вчили, треба обов'язково встати, щоб показати особливу пошану до наших державних святинь. Запам'ятайте це і будьте справжніми патріотами. Я дуже рада була з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, вам дуже знадобиться ця інформація. Любіть Україну! Слава Україні! І все буде Україна! До побачення!